Вам історію, що відома порноакторка із Львівщини знялася із пораненими військовими для благодійного календаря. І сьогодні, сьогодні відомий тіктокер, отець Юстин-Юрій Бойко записав звернення до Юлії Сенюк, вона ж порноакторка Josephine Jackson. Це було душпастерське звернення до Юлії Сенюк. Давайте слухати.
Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Я після чергового ефіру хотів би звернутися до Юлії Сенюк. Так пише принаймні в Вікіпедії. Сьогодні, дивлячись засоби масової інформації, особливо Галичини, звертаю увагу на те, що Юлію Сенюк з Золочева представляють як порноактрису Джозефіну Джексон. Юля, я є священник, монах, я тебе не знаю, але дивлячись на твої виступи, я бачу, що ти дуже щира людина. Людина, яка шукала в житті любові, розуміння і, може, не знайшла, і пройшла тяжку дорогу. І ти отримала титул порноактриса в Україні, тебе тому цінять. Я, душпастер, звертаюся до тебе, будь Юлією з Золочева, бо ти можеш багато зробити для народу українського у час війни. Ти дуже добра дитина. Не дай себе маніпулювати засобом масової інформації. Візьми, будь ласка, сьогодні в перший день посту звертаюся до тебе. Візьми собі до уваги, що Марія Магдалина була тією, яка була при Ісусові до кінця. Я прошу тебе, дитину Божа, не дай себе зманеврувати, не дай себе називати порноактрисою. Нехай всі знають, що речі добрі, які робила в Україні, робила Юлія Золочева, а не Джозефіна Джексон. Бо ти зараз популярна на тому, що ти була порноактрисою. Юля, Знаєш, молодість минається, приходить старість, і вона також має свою красу. І з часом ти будеш мати своїх дітей. Тебе запитають онуки, діти, бабцю, мамо, що ти зробила для України? І ти скажеш, я зробила багато, як Юля з Золочева. Юля, я тебе прошу, як душпастир, не дай себе називати порноактрисою. Ти є Юля. Я тебе взагалі не знаю. Я про тебе довідуюся, але просто я бачу, що тебе рекламують як порноактрису, бо ти є популярна як порноактриса. Але ти є в першу чергу людина, яка любить, яка хоче допомогти іншим. Прошу тебе, дитино, дуже тебе прошу, не дай себе називати порноактрисою. Будь у житті своєму прикладом для молоді, людиною, яка шукала розуміння, любові і її знайшла. Знайшла в служінні ближньому, якщо не говорити про релігійний аспект, тобто про любов до Бога. Не дай себе так називати. Будь Юлею з Золочева. І так ти прославиш своє місто, Україну і Збройні Сили України. Я тебе прошу, як священник, як душпастир, який тебе не знає. Я зараз страшенно змучений, я вертаюся з великої подорожі. Але прошу тебе, ти чудова дівчина, маєш безмежні таланти. Справді, я дивлюся на тебе, і я розумію, що тобі творить образ той, який тобі не є властивий. Створи щось для Золочева. Не як Josephine Jackson, а як Юля з Золочева. Дякую тобі. Якщо ти захочеш знайти контакти зі мною, ти знаєш, де їх знайти. Дякую тобі. Слава Ісусу Христу!
Е, <clears throat> е, Значить, е, м, е, не називати себе Джозефіною Джексон, а Люю С- Юлією Сенюк і щось зробити для Золочева, але ну, е, варто зазначити, що отець Юстин Юрій Бойко відзначає талант е, Джозефіни Джексон. І, м, звичайно, що реакція журналістів, мені сподобалася реакція е, тележурналіста, телеведучого Західнет Андрія Дрозди, а, який, е, який написав, що у нього склалося враження, що Юстин собі в перший день посту трішки вжив міцного. Думка в нього блукає, дикція теж, а сам отець на відео завбачливо каже, що втомлений з довгої дороги, сидить в авто. Ну і фінал, пише Андрій Дрозда, чудовий. Юлія, якщо ти захочеш знайти контакти зі мною, ти знаєш, де їх знайти. Здається, пише Андрій Дрозда, целібат розгромно програв у цьому поєдинку. <laughs> Е, Ну, але ну, по- та, розчули, розчули е, інформація про Джозефіну Джексон Юстина Юрія Бойка, але звернення е, нас е, розсмішило.